Всім привіт! З вами Omirom. У сьогоднішньому ролику ви дізнаєтесь про актуальність всіх мілі ДД у доповненні WotLK. Я розповім вам про їхні плюси та мінуси, як вони відчувають себе на різних фазах доповнення, ким вам буде легко знайти місце у рейді та загальну складність класу і спеціалізації. Вся інформація базується на моєму досвіді рейдингу і може відрізнятись від вашої думки, тому я транслюю тільки те, у чому переконаний сам. У деяких моментах я міг помилитись пріоритетністю абілок або поясненням, проте це тільки загальна розповідь про класи, а не детальний гайд. До прикладу, для комба Троги, кота чи Енха було б потрібно робити окремий відеоролик на хвилин 20, для того, щоб зацепити всі аспекти їхньої ротації. Протягом відеоролику я розповім про 9 спеціалізацій у випадковому порядку, і ви зможете дізнатись, що кожна з них може дати рейду, складність ротації та основні фішки. Проте, якщо вам це не цікаво, а хочеться просто побачити саме топ, тоді ви можете перейти у кінець відеоролику, де вони будуть розставлені від найкращого до найнеактуальнішого. Ну що ж, думаю, слід розпочати з класу, який став основною фішкою WotLK, а саме Лицар Смерті. Це новий героїчний клас, який розпочинає свій шлях одразу з 55 рівня. Має унікальний ланцюжок квестів, протягом якого ви можете дізнатись про їхню історію та побачити, як вони перейшли від прислужників короля Ліча до героїв Азероту. У нашому розпорядженні є дві основні спеціалізації, якими можна наносити шкоду – це Анхолі та Фрост. Звісно, ще є такі люди, які грають у гібрид або блад спеціалізаціях, проте ми не беремо їх до уваги, так як у основному це зроблено для ПВП або вже у доволі високому гірі, що для більшості випадків робить їх неактуальними. Через те, що це перший героїчний клас у World of Warcraft, розробники ніяк не могли зробити його слабким. І навіть надто перестарались, зробивши його буквально абсолютно імбалансним класом. Проте це доволі швидко було виправлено та підкориговано у наступних патчах. Анхолі доволі проста спеціалізація для освоєння та гри. Для рейду він може дати такі речі, як покращений льодяний дотик, який збільшує шкоду від атак школи льоду на 15%, а швидкість атак на 6% відповідно. Дебаф босу, який збільшує всю шкоду, яку отримує бос від магічних атак на 13% і збільшує шанс кріта на 3% для самого АДК. Ріг зими, який збільшує силу та агілу всім рейдерам на 155 протягом 2 хвилин, та може бути збільшено до 4 хвилин завдяки гліфу.
Для соло-таргету у АДК є такі абілки, як Coil, який доволі зручно використовувати на перебіжках та у моменти, коли ваші руни кадешаться. Icy Touch, що використовується практично тільки для того, щоб накинути доти на ціль. Удар чуми, що використовується у ротації, проте теж потрібно для того, щоб накинути доти. Удар крові, який має друге місце у пріоритетності абілок АДК. Ну і відповідно удар батогом, який є основною абілкою АДК. Для того, щоб наносити АОЄ шкоду, у АДК є морок, який розкидує доти з вашого таргету на усіх сусідніх мобів, і калюжа, яку ДК просто кидає на пак мобів. У випадку, коли АДК не має активних рун, ви можете використати крововідвід, який замінить одну руну крові на руну смерті, яка заміняє будь-яку іншу руну, і покращена рунічна зброя, яка повністю відновить вам усі руни та додатково дасть 25 рунічної сили. У АДК також присутні два сумони. Один з них – Вурдалак, постійний супутник АДК протягом усього бою, та Горгулья, яка викликається приблизно після 10 секунд бою для того, щоб АДК міг прожати всі бурсти і тим самим передати їх Горгульї. З бурстів у АДК є щит кісток, який має 3 заряди та при отриманні шкоди знімає один заряд, паралельно зменшуючи всю отримувану шкоду на 20% та збільшуючи шкоду, яку наносить ДК, на 2%. Та шаленість вурдалака, яка збільшує хасту вурдалака на 25%. Армія мертвих викликає на поле бою вурдалаків, які доволі сильно піднімають ДПС на початку бою. У АДК відсутня велика кількість бурстів, так як у нього доволі багато модифікаторів на силу. Велика частина шкоди у АДК – це доти. І ще одна річ, яка може відрізнятись у WotLK Classic від оригінального WotLK, так це те, що колись доти АДК зберігали стати, при яких вони були накладені на ціль. І якщо оновити їх мором, вони продовжували зберігати їх. Проте на беті ця можливість була видалена, без будь-якого пояснення. На даний момент я не володію інформацією про цю механіку, тому у даних реаліях АДК можуть видавати трішки менше ДПС за однакових умов, ніж це було колись. Ну а тепер ми поговоримо про ФДК. На відміну від Unholy спеціалізації, Frost спеціалізація не наносить практично шкоди дотами. Це по суті соло таргет ДД. Для рейду він дає покращені кіхті, які збільшують melee haste усього рейду на 20% і додатково на 5% самому ФДК. Покращений Icy Touch та Ріг зими. Про ці бафи я вже розповідав у попередньому пункті. Складно сказати, що у ФДК є ротація. Це набагато більше нагадує просту пріоритетність абілок. Перед початком бою за 6 секунд вам потрібно викликати армію мертвих, а за 1 секунду випити haste pot і використати зимовий ріг.
Для початку по стандартній схемі вам потрібно накинути доти з допомогою Айсі Тачу і удару чуми. Після чого ми використовуємо наші бурсти, наприклад, незламна броня та расову прожимку, якщо така присутня. Після чого наносимо шкоду з допомогою знищення, яке є найсильнішою абілкою ФДК, та льодяним ударом. Коли у нас майже спадають доти, обновлюємо їх з допомогою мороку. Коли немає активних рун льоду та чуми, використовуємо удари крові. А зараз розповім про пріоритетність абілок ФДК. Коли ви отримуєте баф «Вбивча машина», вам обов'язково потрібно використати льодяний удар, так як цей баф дає 100% шанс кріта для цього. Коли ви отримуєте баф Райм, ви можете без затрат рун використати бласт, так ще й збільшеною шкодою. Правда, я рекомендую це робити тільки тоді, коли у вас немає рун, для знищення або рунічної сили для льодяного удару. Якщо немає можливості використати хоча б одне з вище перечислених пунктів, вам слід закрити пробіл ротації з допомогою рогу зими, який відновить вам силу рун. Практично протягом всього доповнення АДК та ФДК найсильніші мілі ДД. Ротація доволі легка та зрозуміла. Місце у рейді буде знайти доволі легко, так як це завжди потрібні спеціалізації. Виражених мінусів у них немає. Наступний ДД у нас Feral Druid, ну або в простонароді Кіт. Для рейду він може дати такі речі, як лідер зграї, що у свою чергу збільшить фізичний кріт усіх рейдерів на 5%, покращену кровотечу, яка збільшує шкоду від усіх видів кровотеч на цілі, БР, з допомогою якого можна воскресити союзника під час бою, Інер, який завжди буде доречним, коли хіли просіли по мані, ну і подарунок природи, завдяки якому всі стати збільшуються на 37, броня на 750, а резіст до всіх шкіл на 54. Магічний вогонь, який зменшує броню боса протягом 5 хвилин. Основна шкода у Feral Druid націлена на соло таргет, так як у нього присутня система комбо-поінтів. Перед початком бою вам потрібно викликати Clear Cast з допомогою транквілу або ж любими іншими методами, які вам відомі. Ротація виглядає приблизно так. Перед початком бою використовуємо магічний вогонь, якщо його не накинула сова, ну або ж її просто немає. Після чого прижимаємо берсерк, який зменшить затрати вашої енергії на 50% протягом 15 секунд. Та дикий рев, який збільшить усю вашу шкоду на 30%. І якщо у вас прокає Clear Cast, використовуємо Shred. Після чого наступним у нас йде Mangle. Якщо у вас вже є 5 комбопоінтів, можна використати завершаючий удар. Далі використовуємо глибоку рану та прожимаємо дух тигра, який збільшує вашу шкоду на 6 секунд, та король джунглів, який збільшує шкоду на 15% та відновлює 60 енергії. Ну і також не забуваємо про укус.
До плюсів кота можна віднести те, що це доволі сильний ДД для соло-таргету, який буде дуже комфортно себе відчувати на першій та останній фазі WotLK. А щодо мінусів, так це те, що у Ферал Друїда найскладніша ротація у грі, і для того, щоб розібрати її, потрібно робити окремий відеоролик. Місце у рейді знайти буде складно, так як у рейд беруть не більше одного кота. Це доволі складний клас та спеціалізація для освоєння, тому абсолютно не рекомендую обирати його, якщо ви новачок у грі або ж не маєте великого досвіду. Наступний клас, про який я розповім, це воїн. У нього є дві спеціалізації, які можуть дамажити. Розпочнемо ми з фурі воїна. Для рейду він може дати додаткових 5% кріта для фізичних атак, бойовий крик, який збільшує АП всіх учасників рейду на 550 протягом 2 хвилин, командирський крик, який збільшує ХП всіх рейдерів на 2255 протягом 2 хвилин, деморалізуючий крик, який зменшує АП всіх ворогів на 411 протягом 30 секунд. Ці речі можна покращити з допомогою гліфів і талантів. Розкол броні зменшить загальну броню боса, чим у свою чергу збільшить ДПС всіх фізичних ДД. За декілька секунд до початку бою прожимаємо лють берсерка та кровожадність, після чого використовуємо бойовий або командирський крик. Для кращого ДПС вам слід розпочинати бій у захисній стійці із допомогою макросу, який допоможе вам автоматично використати charge та героїчний кидок, а потім увімкне стійку берсерка. Після чого ви прожимаєте всі бурсти і використовуєте кровожерливість, а потім вихор. Коли у вас прокає талант кровопролиття, ви використовуєте потужний удар. Після того, як ХП боса опускається до 20%, у вас з'являється одна нова екзекута білка, яка наносить додаткову шкоду при повній шкалі раги. Вам слід зробити макроси для кожної абілки, щоб ви могли одночасно прожимати удар героя паралельно з усіма скілами. У фурі воїна доволі сильний AOE дамаг завдяки вихрю та кліву. А також у нього присутні такі прожимки, як нерозсудливість, що збільшує шанс кріта наступних трьох абілок на 100% протягом 12 секунд, проте збільшує отримувану шкоду на 20%. Та жага смерті, яка збільшує на 20% всю шкоду протягом 30 секунд. До плюсів можна віднести доволі просту ротацію та велику AOE шкоду. До мінусів можна віднести те, що через складність одягання фурі воїна та відсутність всіх потрібних капів, йому дуже складно буде набрати рагу для хорошого ДПС на початкових фазах. Місце у рейді буде набагато легше отримати вже у ЦЛК, так як саме там фурі воїни розкриваються як ні один інший клас. Армсвар також може використовувати командирський, бойовий та деморалізуючий крики.
Проте тут з'являються два додаткових бафи, які збільшують всі ефекти кровотечі на 30% протягом однієї хвилини, проте можуть бути замінені Ферал Друїдом, та збільшує швидкість мілі атак на 10% і збільшує фізичну шкоду на 4%, хоча також може бути замінено ФДК і комбат рогою. Ротація доволі схожа до ротації Фурі Воїна, про яку я розповідав трішки раніше. Розпочинаємо ми з люті берсерка та кровожадності. Використовуємо наш макрос для чарджу, героїчного кидка та зміни стійка. Потім у нашій ротації йде кровоспускання та смертельний удар. Після потужного удару йде перевага. Екзекут ми використовуємо тоді, коли прокає баф «Раптова смерть», який дасть вам змогу відновити 10 раги після екзекута. Ну і звісно, що буря мечів закриває наше коло ротації. З бурстів у нас присутня нерозсудливість та розмашисті удари. У Армсвара теж доволі сильна AOE шкода, проте більш націлена на соло таргет. До його плюсів можна віднести доволі хороші бафи для рейду, просту ротацію та хороший ДПС на початкових фазах. До мінусів те, що на пізніх фазах він програє фурі воїну по актуальності та ДПС. Місце у рейді буде легко знайти на початкових фазах та більш складно на лейтових. Ну а зараз ми переходимо до Енх-шамана. Доволі хороший бафер у WotLK та у вмілих руках дуже сильний ДПСер на любій фазі. Для рейду він дає такі речі, як покращений тотем сили землі, який дає 178 до сили та агіли усім рейдерам, ну і відповідно є кращим, ніж зимовий ріг у ДК. Тотем потоку мани, який відновлює 92 мани раз у 5 секунд. Ну і тотем гніву вітру, який збільшує melee haste всіх рейдерів на 4%. Проте найважливішим бафом однозначно залишається Bloodlust, який збільшує швидкість атак на 30% протягом 40 секунд, що у свою чергу потрібно буквально у кожному рейді. Ротація Енх-шамана виглядає приблизно так. Ми використовуємо наш баф на зброю перед початком бою, після чого ставимо тотеми та використовуємо щит блискавок. Ще по дорозі до боса використовуємо Flame Shock та Дух Вовка. Після удару шторму викликаємо тотем елементаля вогню. Кастуємо вогняну нову та шок землі і використовуємо лавовий батіг, якщо до цього не використовували блискавку. З бурст прожимок у нього є лють шамана, яка дає змогу відновити велику кількість мани, і Bloodlust, про який ми вже говорили раніше. Енх Шаман має хороший ДПС у соло таргет, до плюсів можна віднести його тотеми, які завжди потрібні, та Bloodlust, без якого не обійдеться ні один рейд. До мінусів можна віднести складну ротацію та освоєння. У вмілих руках він зможе знайти місце у рейді на будь-якій фазі, проте вам потрібна постійна практика. Тепер ми переходимо до розбійника. Розпочнемо ми з комбат роги.
Для рейду він дає доволі хороший баф у вигляді додаткових 4% до всієї фізичної шкоди та додатково 4% шкоди від отрут самого розбійника. Розпочинаємо нашу ротацію з тріксів. Це умовний напул розбійника. Цю абілку можна використовувати як на танка, так і на ДД. Так як танку ви збільшите його агрогенерацію, а ДД його ДПС. Після чого ми використовуємо кривавий удар до того моменту, поки не отримуємо два комбопойнта. Наступною йде м'ясорубка, а за нею шквал клинків та серія вбивств. Після двох кривавих ударів використовуємо викид адреналіну, що у свою чергу збільшує регенерацію енергії на 100%. При досягненні 5 комбопойнтів використовуємо рвану рану. Так як у комбат-роги фізична шкода є основною, він максимально розкривається на останніх фазах при досягненні капу РПБ. Його абілки дозволяють підоєшити треш на босах і тим самим збільшити собі ДПС, проте у короткотривалій перспективі, так як у них є доволі довге КД і заливати треш постійно не вийде. До плюсів комбат-роги можна віднести великий ДПС у соло таргет, маленьку конкуренцію на речі і фановість гри за цей клас. До мінусів можна віднести те, що у нього складна ротація для освоєння і вам потрібно завжди слідкувати за комбопойнтами. Місце у рейді буде знайти легко на будь-якій фазі контенту. Розбійник у спеціалізації ліквідація, ну або в простонароді муті, рейду не дає практично ніяких бафів. Більш за все він бафає свої ж отрути. Розпочинаємо ми нашу ротацію з інвізу, так як завдяки абілці надмірність ми отримуємо додаткових 30% до регенерації комбопойнтів після того, як вийдемо з інвізу. Далі нам потрібно накинути трікси на ДД або штанка, після чого використовуємо каліцтво та гароту. Використовуємо жагу крові, яка збільшить всю шкоду на 5% та забере з вас один дебаф. Далі йде м'ясорубка та каліцтво до того моменту, поки не наберемо 4 або 5 комбопоінтів. Після чого прожимаємо енвеном та холоднокровність. Вихор ножів буде вашою основною AOE абілкою. До плюсів можна віднести те, що буквально на всіх фазах можна видавати максимальний ДПС, і ви завжди будете бажаним гостем у рейді. До мінусів можна віднести те, що це теж доволі складна спеціалізація для освоєння та гри. Ну і остання спеціалізація, про яку ми сьогодні поговоримо, це Ретрі Паладін. Найпопулярніший клас у реаліях WotLK, так як може грати за всі три спеціалізації. В основному Ретрі Паладін – це саппорт, який у першу чергу повинен виконувати допоміжну роль у рейді. Він може дати такі бафи, як благословення могутності, благословення королів, благословення мудрості. Проте в основному завдяки таланту покращене благословення могутності від нього у рейді потребують саме цей баф, так як один паладін може бафнути тільки одне благословення на ціль.
Також завдяки правосуддю світла і правосуддю мудрості ви можете відновити собі та усім рейдерам ману та ХП. Lay on Hands допоможе вам засейвити союзника, відновивши йому увесь обсяг ХП самого паладіна. Печать волі звільнить від усіх ефектів заповільнення вибраного союзника, ну або ж самого паладіна. Печать захисту зробить союзника невразливим до будь-якої шкоди протягом 10 секунд. Також є можливість обрати додатковий резіст до будь-якої школи магії та навіть збільшити його удвічі з допомогою абілки Master Aur. Ротація Ретрі Паладіна доволі легка і виглядає приблизно так. Перед початком бою юзаємо печать помсти, якщо нам прийдеться бити соло таргет. Далі використовуємо крила, які збільшать усю нашу шкоду на 20% протягом 20 секунд. Накидаємо на ціль правосуддя мудрості. Продовжуємо ударом героя та бурею. При отриманні сету Т10 ви можете використати дві бурі підряд. Розливаємо калюжу та під прок вашого бафу використовуємо екзорцизм. Якщо ціль демон або ж нежить, ви можете використати святий гнів. У випадку, якщо ви атакуєте дві або більше цілі, вам слід переключити печатку. Також не забуваємо використовувати нашу екзекут абілку, коли вона стає доступною. У загальному Ретрі Паладін дуже універсальний саппорт клас. Ви можете рятувати всіх членів рейду з допомогою своїх абілок. Ви можете наносити доволі велику шкоду як у соло таргет, так і у декілька цілей. До плюсів можна віднести те, що місце у рейді ви знайдете буквально на любій фазі WotLK, легке освоєння та простий геймплей. До мінусів те, що на початкових фазах ви не будете давати хороший ДПС, та у вас буде доволі багато конкурентів на речі. А тепер ви можете побачити особисто мій топ ДПС для першої фази WotLK. Найвище місце займають ФДК, Мутік, Енх, Кіт. Трішки гірше себе відчувають АДК та Комбат. Ще нижче у нашому списку Авар. Та найгірше себе будуть показувати Фурік та Ретрік. Проте це тільки на першій фазі, і з часом все дуже зміниться. Ну що ж, перед завершенням ролику хочу знову нагадати, що це не був детальний розбір кожного класу або ж гайд на нього. Деякі ротації доволі прості, а для деяких потрібно виділити окремий відеоролик. Проте, надіюсь, це дасть хоча б приблизну картину для нових гравців, які тільки розпочинають гру у World of Warcraft. Всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за вподобайку та коментар під цим роликом, що у свою чергу дасть можливість розвивати україномовний контент надалі. До зустрічі! Слава Україні!